Колишня невістка президента України Віктора Ющенка Ліза Ющенко продовжує жити в Російській Федерації. Сьогодні вона вийшла на світський захід і вигуляла вбрання вартістю в півтора мільйона гривень.
Не пасе задніх.
І її сестра Маша Єфросиніна. Журналісти підрахували вартість вбрання Маші Єфросиніної на своєму дні народження.
Стільки ж коштує.
Квартира в Дніпрі.
Я скажу чесно, як є. Наше спілкування з Лізою на сьогоднішній день зведено майже до нуля.
Я горжусь, у меня даже в детстве был э, такой альбом имени Маши. Все вырезки мы с мамой собирали. И, в принципе, я продолжаю это делать до сих пор. Если где я вижу
Та, на жаль, Ліза Ющенко не пішла стопами Марії Єфросиніної і не засудила російське вторгнення в Україну. Ба більше, жінка проживає в Москві і замовчує геноцидну війну проти України. Сьогодні вона знову з'явилася в Москві і опублікувала фото в сукні від Сант-Лорен за три тисячі триста доларів і сумкою від Hermes за двадцять вісім тисяч доларів. Вартість брендів розібрали в телеграм-каналі Harley Quinn, заявляє видання Главред. Загальна сума її образу склала близько півтора мільйона гривень.
Однак чи шокує вона
Цим чи ні, вирішувати вам, адже Ліза Ющенко давно обрала гроші та бізнес.
та засудження країни-терористки?
Мова не йде про мир Російської Федерації. Зрадниця ще дві тисячі чотирнадцятого року поїхала жити до Москви з чоловіком-бізнесменом і лише один раз заявила, що мріє про мир. Єлизавета Ющенко, колишня невістка третього президента України Віктора Ющенко, дружина Андрія Ющенко з липня дві тисячі дев'ятого по грудень дві тисячі дванадцятого. дві тисячі десятого вона народила доньку Варвару, до речі, теж проживає в Москві. Що каже про це Андрій Ющенко чи Віктор Ющенко, було б цікаво почути. Молодша сестра української ведучої і громадської діячки Маші Єфросиніної. За фахом вона психолог. У дві тисячі чотирнадцятому році Ліза Ющенко вийшла заміж за російського бізнесмена. І, власне, гроші дорожче для неї за все. Марія Єфросиніна теж не відстає від своєї знаменитої сестри. Хоча вона засудила російське вторгнення після критики, що продовжує вести свої ютуб-шоу на російській мові, Єфросиніна перейшла на українську, адже їй є що втрачати. Сьогодні видання ен ве підрахувало вартість вбрання Марії Єфросиніної на її сорокап'ятирічному ювілеї.
Єфросиніна опублікувала в Інстаграм знімки зі святкування сорокап'ятиріччя. Зокрема, ведуча з'явилася в корсетному топі та міні-спідниці з паєтками від українського бренду Мальва Флореа. Вартість вбрання, згідно з інформацією на офіційному сайті бренду, становить шістнадцять тисяч гривень. Свій образ телеведуча доповнила розкішною деталлю – браслетом ювелірного бренду Cartier, вартість якого сім тисяч триста п'ятдесят доларів, майже триста тисяч гривень. Єфросиніну неодноразово критикували за те, що вона засуджує інших за дорогі подарунки чи дороге вбрання, хоча вона цим і грішить також.
Якесь відео, де він дарував тобі парше.
Так.
Дивні були відчуття,
Чого?
що ви як з космосу. <laughs> Да. Тут у нас сирени, все б'ється, все вибухає, піц. І тут парше!
А що?
<laughs> Ну це, оце от для мене було, ну...
Е, ну, це ж, ну, якби просто подарунок своїй дружині.
Да, і це не заборонено, і ви заробляєте, і це вау.
Чому? Я не можу показати, що мій чоловік мені подарував машину. У нас є безліч розважальних івентів, безліч інших е, людей показують свою буденність.
Бо це робить боляче тим людям, в яких нема що їсти.
Я розумію це.
І таких людей дуже багато.
Я розумію це.
Немає знеболювальних в лікарнях, Аня.
Таку поведінку Єфросиніної не стерпів колишній чоловік Ані Трінчер і вирішив відповісти телеведучій.
Знаєте, один момент, коли е, про це може там розказувати людина, яка зараз знаходиться на фронті, чи віддає всі свої гроші на благодійність. Але коли це робить Маша Єфросиніна, яка у випуску ж з Анею сидить у кольє від Фролова за п'ятдесят тисяч гривень і сидить в браслетах Cartier, які коштують тисячі доларів. Ну так якщо в тебе така позиція, то нахіра вдівати на інтерв'ю кольє? Карт'є, я вже забув, як воно називається. Ну це ж для мене це, це просто, вибачте, верх лицемірства. Верх. Я не знаю, куди вже вище. Як пробити оце. Навіть не вище, куди вже нижче.
Я бачила якесь відео, де він дарував тобі парше.
Знеболювальних немає у людей, яким наживо повідрізали кінцівки. Діти сплять в підвалах. Таке зараз життя.
Я намагаюся якось балансувати.
Як ти відчуваєш, твоя аудиторія а, до тебе благосклонна? Тобто в тебе добріша більша аудиторія?
Звичайно, не варто знецінювати допомогу Єфросиніної для Збройних сил України, її благодійний фонд, але у жінки існують подвійні стандарти. Я розумію, що за сестру вона там не відповідає, але вона, вибачте, сплачує податки в Російській Федерації, купує одяг там і так далі. Тому це подвійна мораль, коли вона засуджує одних за дорогі покупки чи дорогі речі, а сама ж одягає ці браслети Cartier і дорогі вбрання.
Також скажу, що дружина ведучого Володимира Остапчука Катерина Полтавська теж жорстко розкритикувала Машу Єфросиніну за, за ці браслети і дорікнула за нещиру проукраїнську позицію. Мова йде про те ж інтерв'ю Трінчер Єфросиніній, пише Катя. А Картьєр не робить німб із золота. Хочу подарувати Маші на Новий рік. Я теж проти того, щоб показувати, як чоловік дарує Порше, бо мені не дарують, але я, як і Маша, за те, щоб лайкати і підтримувати подругу, яка зараз на лакшері відпочинку біля океану, який коштує як половина того Порше. Бо друзів треба підтримувати. Пишаюся чіткою позицією, написала Полтавська. Дружина Остапчука також звинуватила Єфросиніну в тому, що вона рекламує російський серіал на свою велику аудиторію в Інстаграм. Серіали дивитися тільки українські, хоча знімати українські не можна зараз, як вважає Маша, бо Горбунов її колись образив. Несподівано тільки прорекламувала російський серіал на два мільйони аудиторії. Бо якщо це не реклама, то або манія величі вважати, що якщо у відео накричиш на тих, хто його дивиться, то тьотю Машу злякаються і не дивитимуться, або глобальна тупість. Але ж це на благо, блін, за Україну, ну і лайки ставлять, теж приємно, зазначила Катерина.
Звичайно, я ж не ідіот, знаю, що я йду на інтерв'ю, і це питання врешті-решт пролунає. Я скажу чесно, як є. Наше спілкування з Лізою на сьогоднішній день зведено майже до нуля. Це достатньо для нас важка тема.
Разу, коли я читаю в новинах про те, що знищено багато російських солдатів, я відчуваю хвилю щастя, радощі.
Не знаю, якісь подвійні відчуття. Що думаєте ви, залишіть ваш коментар. Також Єфросиніна заявила, що її чоловік служить у З С У. Цікаво, чи російський бізнесмен, чоловік її сестри, теж не збирається на фронт. В інтерв'ю У П Єфросиніна зізналася, що в одному з інтерв'ю помилилася, коли говорила, що її чоловік – командир бригади. Єфросиніна повідомила, чоловік є командиром роти в сто дванадцятій бригаді Київської тероборони. Тобто, як ми розуміємо, служить він десь неподалік. Я помилилася тоді, і мене за це дуже сильно насварив Тимур, тому що я йому завдала проблем. Він командир роти. Я просто обмовилася. сто дванадцята бригада Київського Т Р О. Займається радіоелектронною боротьбою. Зараз він на Запорізькому напрямку, в принципі, по різних об'єктах їздить по країні. Єфросиніна зізналася, що за час повномасштабної війни чоловік став ще більш жорстким і замкнутим. Він став ще більш замкнутим, жорсткішим. Коли ми раніше перед сном могли щось почитати чи подивитись, то тепер, коли він буває в Києві, перед сном він обов'язково показує мені, як вони знищують цілі. Подивись, подивись, це ми, а це розлетілися ворожі ноги і руки. Романтика, але я бачу, що його це тримає, зізналася ведуча.